Друзі, НАС.Інфо перші про головне поїхали. Ситуація на Покровському напрямку розгорнулася стрімко і жорстко. Російські підрозділи, що зазнали значних втрат у боях, почали через посередників передавати прохання про створення зеленого коридору після для відходу. Це було нетипове звернення, адже ще вчора ті самі командири запевняли своє керівництво, що отримують позиції, але після масових ударів артилерії, штурмів українських підрозділів ситуація стала безнадійною для Києва. Питання зеленого коридору завжди було складним. З одного боку, гуманітарні норми передбачають можливість виходу для тих, хто готовий скласти зброю. З іншого, практика показала, що росіяни часто використовували такі домовленості для перегрупування, а після відновлення сил поверталися в бій. Саме тому переговори тривали в напруженій атмосфері. Для обговорення умов було відправлено українського представника. Подальші події стали трагедією. Під час зустрічі в нейтральній зоні, коли обидві сторони мали утримуватись від агресії, пролунали постріли. Невідомі з російського боку відкрили вогонь, накривши українського переговорника. Той загинув на місці. Відповідь українські сили відкрили масований вогонь по позиціях противника. Ситуація миттєво переросла в криваву сутичку. Російські колони, які очікували на дозвіл на відступ, опинилися під перехресним вогнем. Українські підрозділи завдавали ударів з артилерії і безпілотників, влаштували справжнє пекло. За кілька годин колони були розбиті, десятки знищених машин, сотні загиблих і поранених. Вцілілі намагалися прорватися малими групами, але натрапляли на підготовлені засідки. Подія набула символічного значення для українських бійців. Це стало черговим доказом того, що ворогу довіряти неможливо навіть у момент, коли росіяни самі просили про коридор. Вони вдалися до підступної атаки. Для російських військових це було прямо ударом по моральному стану. Замість порятунку вони отримали катастрофу. Пишуть про сотні загиблих і поранених окупантів за останні тижні, до тисячі полонених на Покровському напрямку, до п'ятисот. В Кремлі спробували замовчати інцидент. Офіційні зведення зводилися до формулювання про важкі бої на Покровському напрямку, але соціальні мережі швидко наповнилися відео з місця подій. На них видно знищені колони, палаючі бронемашини і тіла, що залишалися на полі бою без евакуації. Це спотворювало картину, яку неможливо було вписати в офіційну пропаганду про успішні дії. Українська сторона своєю чергою зробила акцент на тому, що трагедія стала результатом російської підлості. Представники Зе Ес У підкреслили, спроба вбити переговірника під час обговорення умов коридору повністю нівелює можливість будь-яких подальших гуманітарних домовленостей. Це означало, що надалі ворог не зможе розраховувати на жодні поступки для Кремля. Це стало подвійним ударом. Втрата великої кількості особового складу і техніки на Покровському напрямку підірвала можливість утримувати фронт, а вбивство українського переговірника створювало міжнародний скандал, який важко було зам'яти. Всередині армії зростали сумніви, чи є сенс домовлятися, якщо результат завжди закінчується катастрофою. На внутрішньополітичному рівні інцидент посилив хаос. Деякі силовики вимагали жорсткої відповіді, інші вважали, що саме провокація стала причиною трагедії. Цей розкол не лише поглиблював кризу управління, а ще й без того було очевидно після низки невдалих операцій. Події на Покровському напрямку стали показниками, яка й без того була очевидною після низки невдалих операцій. Події на Покровському напрямку стали показовими для всієї війни. Російська сторона, намагаючись використати гуманітарний механізм для власної вигоди, перетворила домовленість на пастку, але результат виявився протилежним. Колони були знищені, втрати стали величезними, а міжнародна репутація Москви зазнала чергового удару для України.
Це не лише тактична перемога, а й політичний аргумент, доказ того, що ворогу довіряти не можна, і що єдиний шлях до миру проходить через військову перемогу. Редакція каналу не несе відповідальності за висловлення окремих політологів, політиків, експертів, анонімних телеграм-каналів. Голова в кожного своя, висновки кожен робить сам. До зустрічі, друзі. Ставте подобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь, переможемо разом.